Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
Понад 10 тисяч абонентів залишилися без електропостачання на Рівненщині цього ранку після того, як внаслідок повітряної атаки армії РФ було пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Через декілька годин, як повідомив голова Рівненської ОВА Олександр Коваль, постачання електроенергії було відновлено. Крім того, було пошкоджено кілька будинків та господарських споруд. Там вибуховою хвилею повибивало вікна та двері. Власники осель розповіли, як вони пережили цей ранок.
Слава Богу, вікна на місці, все на місці, оце тільки повиривало. Вагонка пооблітала, бачите, тут і по цьому, і в сараї двері рознесло. Дай Бог, щоб всі живі. Це головне, те, що там пошкодили, щось відремонтують, щось зроблять.
Двері кріплення вирвало, да, і рама тріснула. Та вибух був потужний, дуже. Ніхто не постраждав, що саме головне.
Проснулися від того, що збивають всі. Трясеться стіна, вікна, двері, все. І я зразу почала молитися Богу. Говорю: Господи, поможи, постав свій захист, щоб хоч хату не розтрощило, бо куди йти? Перелякалася, звісно, сильно. У мене з серцем проблеми, то пила таблетки. Двері в мене в сараї вибило, вікна трохи потрощило, але сільська рада прийшла, дивилися, описували, все позабирали.
Частину ракет, які росіяни застосували сьогодні, вони виробили вже цьогоріч. Про це повідомив президент Зеленський. Це ще раз говорить про те, як важливо, щоб санкції світу проти Росії та блокування постачання критичних компонентів реально працювали. У багатьох регіонах України тривають аварійні знеструмлення, в окремих областях досить жорсткі, як повідомили в Укренерго, все через удари Росії, через які пошкоджені і об'єкти генерації, і мережі передачі та розподілу енергії. Найдовше відключення світла поза графіками у Києві та на Київщині, у Харківській, Сумській і Донецькій областях, а також на Полтавщині. Російські обстріли з жовтня минулого року пошкодили 8,5 гігават генеруючих потужностей в Україні, зокрема тепло- та гідроенергостанції. Як повідомив міністр економіки, довкілля та сільського господарства Олексій Соболєв в Давосі на полях Всесвітнього економічного форуму, захистити ці потужності було б дешевше, ніж відновлювати їх. Однак Україні не вистачає засобів протиповітряної оборони для покриття дефіциту. Ми імпортуємо рекордний обсяг електроенергії з Європи – 1,9 гігават. Одна зі стратегічних цілей України у війні – це завдати Росії втрат на рівні 50 тисяч військових щомісяця. Наразі Україна вже наблизилася до цього показника. Про це зазначив міністр оборони України Михайло Федоров. За його словами, минулого місяця Сили оборони ліквідували 35 тисяч російських військових, і всі ці втрати мають відеопідтвердження. Федоров додав, що Росія сприймає людей як витратний ресурс, однак проблеми з його відновленням уже стають очевидними.
Політика.
Президент Зеленський поки що не їде в Давос, він залишається у Києві після нічних ударів Росії. Про це інформує Axios з посиланням на слова українського чиновника. Однак Зеленський може поїхати до Давоса, якщо матиме двосторонню зустріч із Трампом для підписання угоди про відновлення України. Наразі офіційно ані Зеленський, ані в офісі президента цю інформацію не коментували. Нагадаю, економічний форум у Давосі триватиме до 23 січня.
Здоров'я.
І про епідеміологічні захворювання поговоримо наостанок. Чи підвищеним є епідпоріг на Рівненщині, що рекомендують робити лікарі для профілактики та як лікуються, наприклад, волиняни, знають наші регіональні кореспонденти. Розпочнемо із Ольги Харчук.
З 12 по 20 січня до медзакладів Рівненської області з ознаками ГРВІ звернулися 5630 людей. Про це для радіо FM Галичина повідомила завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Юлія Терентьєва. З її слів, така кількість звернень є звичайною для середини січня і у жодному районі області епідпоріг не перевищено.
Щодо перебігу захворювання, перебіг захворювань зазвичай класифікується як легкий, середньої важкості та важкий. При середній важкості та важкому перебігу зазвичай людей вже в закладах охорони здоров'я проводять лікування на стаціонарному. Тобто за минулий тиждень у нас таких осіб було 150 осіб. Свідчить, що про більш легкий перебіг захворювання. Тобто люди звертаються загалом при легкому перебігу переносять дане захворювання при лікуванні амбулаторному, тобто знаходяться вдома. Найбільшу кількість, тобто більше половину всіх захворівших складають діти. І, звичайно, найбільша кількість у нас випадків взагалі серед дорослого населення, це трошки більше ніж 1600, реєструється серед соціально активного населення. Тобто це люди, які їздять в громадському транспорті, відвідують якісь масові заходи.
Про те, які саме заходи допоможуть уберегтися від захворювання, розповість моя колега Каріна Почигайло.
За останній тиждень в області зафіксували помітне зростання кількості випадків ГРВІ. Хворіють і діти, і дорослі. Медики закликають не ігнорувати перші симптоми та дотримуватися простих правил профілактики. Які саме заходи допоможуть вберегтися від захворювань, для радіо FM Галичина розповіла сімейна лікарка Василина Новосад.
Профілактувати будь-яке захворювання – це завжди краще, чим лікувати його. Профілактика починається, це є здоровий спосіб життя, піклування та любов до себе, дотримання режиму дня, висипатися, займатися спортом, в деякій мірі можна загартовуватися. Також є такий ряд гігієнічних процедур, які можуть теж профілактувати захворювання. Це є провітрювання приміщень, миття рук, старатися обмежувати контакти з великою кількістю або великим скупченням людей, оскільки тут Вже може бути потенційно більша небезпека і більший ризик захворіти.
А як люди переживають сезон епідемії, які запобіжні заходи обирають, дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
Сезонні захворювання традиційно набирають обертів узимку. Хтось обирає вакцинацію, інші лікуються самостійно або покладаються на народні методи. Як люди рятуються у період епідемій і що обирають для профілактики? Ми запитали на вулицях Луцька.
Чай, малина, листя смородини. Ой, ніяк не вберігаємося, бачите, вже хворі на грип.
Перчик, цибуля, чесночок.
Дотримуватись норм гігієни, поменше контактувати в місцях, де можна заразитися.
Ми не оберігаємося, ми не хворіємо.
Цибуля, чесника.
Як я не хворію грипом?
Вітаміни.
Звичайно, український борщ з салом і часник, і цибуля – самий найкращий метод від грипу.
Я прихильник таких народних методів, таблетки не вживаю.
Буду звертатися до сімейного лікаря.
Медики застерігають, самолікування може бути небезпечним і часто лише ускладнює перебіг хвороби. За перших симптомів радять не зволікати з консультацією лікаря та не експериментувати зі здоров'ям.
Спорт.
Ну, сьогодні Карпати на зборах Іспанії провели перший товариський матч проти південно-корейського клубу. Чи вдалося львів'янам здобути перемогу? Слухайте у новинах спорту вже менш ніж за півгодини. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 2 градусів морозу. Зараз за вікном маємо мінус 9. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.